Доброго дня, шановні садівники. Зараз у нас 17 липня 2025 року. Ми знаходимося в місті Харкові, і темою сьогоднішнього відео буде стосуватися, чому у вас гніють помідори. Ось так виглядають зараз помідорчики. Помідорчики ще зеленуваті, ну, в дуже гарному стані. Значить, чому ж у вас гніють помідори? По-перше, помідори дуже і дуже не люблять, коли їх поливають. Значить, коли у нас літом дуже велика спека і немає дощів, ми все одно помідори ніколи не поливаємо. Значить, це все було саме перше. По-друге, значить, помідори, ну, взагалі помідорам потрібна дуже-дуже гарна вентиляція. Тобто садовити їх друг біля друга взагалі не потрібно. Треба садовити хоча б, щоб проміжуток був 50 см друг від друга. Тобто росте помідор, щоб в радіусі 50 см не було більше ні помідор, ні нічого другого. Люблять сонячну сторону, щоб нічого не затіняло. І, значить, перше, це було, значить, вони дуже і дуже не люблять, коли їх поливають. По-друге, вони дуже люблять вентиляцію, щоб не було цих парів. Ну, коли земля парує, наприклад, пройшовся дощ, да, то вона має ці пари проходити повз помідори і ні в якому разі не залишатися на помідорах. Значить, деякі люди, навіть мої знайомі є, коли тільки висаджують помідори розсадою, значить, відразу один раз оприскують Ридомілом Голдом. Ридоміл Голд це не дуже рекомендую застосовувати, тому що там є таке вещество, яке дуже-дуже довго виходить із рослини. І потім употребляти помідори із цим веществом не рекомендується. Значить, я взагалі нічим не оприскую помідори, тому що, по-перше, я їх не поливаю. По-друге, я їх садовлю так, щоб у них була дуже гарна вентиляція. І садовлю, щоб їх нічого не затіняло. Тобто у мене є, наприклад, росте кукуруза, яка висока, да? Я стараюся кукурузу садовити так, щоб вона мені не затіняла помідори. У мене картопля. У мене картопля, ґрунт, якби я кожного року підживлюю. Значить, цього разу я весною вніс у ґрунт органічне добриво, таке як перегній, дуже гарний перегній. І картопля у мене теж здорова, і бадилля досягає навіть до підбородка. Тобто бадилля дуже здорове, і от щоб оце бадилля, я стараюся картоплю так дуже не садовити біля помідорів, щоб воно, це бадилля не затіняло, значить, помідори.
Значить, чим підживлювати помідори? Я так як я вже тільки що і сказав, що я ні в якому разі не поливаю помідори, то і підживлювати я їх жодного разу не підживлюю. Спершу, перед тим, як я садовлю помідори, перед тим, як я ораю огород, у мене є мотоблок, і я мотоблоком ораю огород. Я просипаю, значить, отаким де-то тонюсіньким слоєм, де-то у пару сантиметрів просипаю землю зверху перегнієм коров'ячим. І перегній должен уже бути дуже такий гарний, що вже як земля, ну такий рихлий, значить. Де-то, я ж кажу, пару сантиметрів просипаю землю цим перегноєм і, значить, мотоблоком я проходжуся і переорюю землю. А це і вся підкормка на всьому продовженні, як буде рости цей помідорчик. Значить, більше не підживлюю і ніякими препаратами я не обробляю. Є справді, я ж кажу, у мене знайомі обробляють препаратами, такі як Ридоміл Голд. Вони якби забезпечують рослину від гнилі цієї. Ну, я ж кажу, цей препарат Ридоміл Голд, він взагалі заборонений в інших країнах. В нас він хоч не заборонений, але досвідчені люди, які розуміються, що це за речовина така, тому що цей препарат дійсно дуже сильний, вони не користуються ним. Є інші замінники, які більш, так сказати, органічні, біо, так сказати, і менше приносять вреда, а більше приносять користі. Звісно, наприклад, я займаюся виноградом, ну, теж так для себе, не те, що там прям сильно займаюся, але Ридоміл Голд застосувати на винограді його більш небезпечно, тому що, наприклад, ви, коли на винограді застосовуєте Ридоміл Голд, ви знаєте, що у вас до того моменту, коли вже можна буде зривати ягоду, там 1,5 місяці або навіть 2 місяці є. Тобто цей препарат вийде і його не буде вже в рослині, і вживати можна. Там хоч і написано, наприклад, Ридоміл Голд, він там застосовується, і термін його дії там, наприклад, 30 днів. Але, ну, він 30 днів діє, але є там такі хімічні елементи, які виходять із рослини де-то через 60 днів. Тобто це треба розуміти. Так що хотів я ще у вас ось де що попросити. Дивіться. Наприклад, я знімаю ось відео, я там говорю, кажу вам, як я поливаю, там, чим я підкормлюю помідори там, або іншу культуру. Значить, це все хорошо. Є люди теж, які живуть у другій місцевості. І, наприклад, у мене більш, так сказати, пісок. Пісок, ну, не чистий чорнозем, пісок такий сіруватий, і, ну, і вносю добрива, то сьо. Але у мене не чорнозем. Є люди, які живуть на чорноземі, є люди, які живуть вище від ґрунтових вод. Я живу ниже, я ніколи взагалі не знав, що таке поливати огород, наприклад. Тож ви можете залишати свої коментарі, навіть бажано залишати свої коментарі і написати, як ви там доглядаєте за помідорами. Можливо, ваша інформація буде для когось більш цікавою. Значить, чим більше у нас буде коментарів, значить більше буде різної інформації. Саме буває із коментарів я черпаю для себе багато корисного, і я застосовую навіть, як би так сказати, ті поради, і які ви радите в коментарях. Тому що, ну, я бачу, що деякі коментарі дійсно заслуговують на повагу. Значить, в місті Харкові в цьому році з дощами все нормально. Навіть, я б сказав, трішки і багатенько дощів вже було. Зараз погода взагалі така, що то пече дуже сильно. У нас доходила температура в тіні до 38 градусів, то лине дощ дуже сильний. Чув я таке, що на Київщині взагалі засуха була дуже довго. Зараз, до речі, знаю, що мене дуже багато дивиться київлян, і хотів би запитати, щоб ви написали мені в коментарі, чи у вас зараз дощі йдуть, чи ні. Я так якби, коли погоду дивлюся, то в Харкові не слідкую, як там на Київщині. Ну, багато людей з Києва мені писали, що у вас була засуха. У нас в тому році, в 2024 році, значить, була дуже, можна сказати, велика засуха, того що Навіть тут, де я, у мене дуже близько ґрунтові води, значить, у колодязі вода дуже далеко уйшла в прошлому році. Я там викопував одну яму лопатою, значить, от земля була просохша на такий уровень. Поки є лопата, поки і була просохша земля. Значить, але, звісно, багато таких культур, як, наприклад, виноград, там і ну, помідори я не поливав, і було все добре. Огурчики там постійно поливав. Про огурці я теж знімав відео. Огурці дуже полюбляють, значить, воду. Якщо їм недостача вода, то вони починають трішки крутитися, кривенькі бути. Якщо води їм достатньо, який би це не був сорт огірків, вони будуть рівненькі. Значить, на цьому відео моє закінчується. Залишайте, будь ласка, вподобайки. Хочу ж усім побажати миру, щоб у нас настав мир. Бережіть себе і бережіть своїх рідних. А з міста Харкова вам усім величезний привіт.